Широкою долиною між двома рядками рясних гір в'ється в траві стежка. Ви пам'ятаєте повість Нечуя Левицького «Микола Джеря»? Отак вона і починалась. Я тут стала перечитувати шкільну літературу і, знаєте, так захотілося побачити, де надихався один із видатних українських письменників. Виявилось, це зовсім близько. І я вже тут, на Черкащині, у рідному селі Левицького Стеблеві. Здається, це та сама долина. Доки блукала околицями села, в голові була лише одна думка. Ось де живе натхнення. І справді, хіба в цьому місці можна не творити? На одному із цих скелястих берегів Росі донині зберіглась батьківська хата письменника. Люди кажуть, вона майже не змінилася. І зовні, і всередині все, як більш ніж півтора століття тому, на своїх місцях. Особисті речі родини Левицьких зберіг брат Івана Семеновича Амвросій. А з київської квартири письменника сюди перевезли фортепіано і робочий стіл. Доглядачі музею дуже приємні, бережуть спадок, але дозволяють і торкнутися раритетів. І раджу не соромитися, запитувати більше. Вони радо складуть для вас туристичну мапу. Мені це зекономило безліч часу. Був такий лаврський краєзнавець Лаврентій Похилевич. Він вивчав літописи, минувщину цих земель. Його висновки мене просто приголомшили. Він припускав, що колись на території Стеблева жили скіфи, і жили вони на он тому острові, острові Замок. Потрапити туди можна цим підвісним місточком. Я ризикну.
В 70-х роках особливо був такий бум розкопок. Археологів дуже багато приїздили сюди до нас, і вони знаходили дуже цікаві речі. Особливо це скіфські монети, скіфські наконечники стріл.
Ніяких артефактів на острові я не знайшла. Тепер тут вирує звичайне сільське життя. А от краєвиди відкриваються неймовірні. І звідси ж можна дістатися до найширшого і найживописнішого куточка Поросся. Але попереджаю, вдягайте зручне взуття. Доведеться пострибати. Стеблів красивий, але скелястий. Мені вже доводилося бувати на Росі, але Стеблів відверто вразив. Виявляється, тут один із найбільших в Україні рівнинних водоспадів. Він штучний, утворився вже після того, як тут збудували ГЕС і звели греблю. Але яка краса, погодьтесь. І саме зараз до нього можна дістатися майже впритул. Навесні і влітку хіба що вплав, Рось заливає ці луки.
Тож, як їхатимете у напрямку Черкас, заїдьте до Стеблева. Раджу одразу домовитися про екскурсію в хатині музеї. Тамтешні краєзнавці підкажуть, як дістатися до села, бо вказівники на дорогах відсутні. Вам вистачить усього півдня, але в тому, що не пошкодуєте, я впевнена. І обов'язково беріть фотоапарат. Таку красу хочеться забрати з собою.